А ви також задаєтеся питанням, куди дівати відходи? Якщо так, поставте лайк, щоб я розумів, чи вам цікаво, чи не цікаво. А я розповім зараз, як я з цим борюсь. На каналі Село і Вогник є повні розміри цієї пічки для спалювання горючих відходів. Ну, до горючих можна віднести будь-що, при температурі все згорає. Ось так вона виконана. Там уже сміття багато накидано. Горить все в ній. І дуже швидко, і безпечно. Не потрібно там переживати, кудись жар полетить, ще щось. Тобто, ось так вона виглядає. Силочку на канал я залишу в описі і в першому коментарі. Кому цікаво, переходьте, дивіться, там повністю розказано всі розміри і все детально. І там тест є на неї.